Оперативний штаб з організації літнього відпочинку дітей зібрали в облдержадміністрації. Цього року обласна влада ставить завдання організувати відпочинок і оздоровлення школярів в межах області.
У зв'язку з тими подіями, які відбуваються сьогодні на півдні країни і на її сході, ми розуміємо, що кількість дітей, яка зможе бути вивезена для оздоровлення на південь, буде зменшена, і тому особливу увагу треба приділити тому, аби їх оздоровити на території безпосередньо Житомирської області.
Спеціаліст департаменту освіти Наталія Шевчук доповіла про готовність організації відпочинку в пришкільних таборах.
Станом на п'ятнадцяте березня е, поточного року сформована попередня оздоровча мережа, яка нараховує на сьогодні п'ятсот тридцять вісім пришкільних таборів, в яких відпочинуть, планується, що відпочине тридцять дві тисячі дітей, що становить двадцять шість відсотків від контингенту, який цьогоріч становить приблизно сто двадцять п'ять тисяч дітей.
За інформацією з районів області, планується використати на організацію відпочинку дітей п'ять мільйонів гривень.
Але наявних коштів на сьогодні дуже мало. Я можу назвати буквально от на пальцях однієї руки райони та міста, де є, вже ці кошти є. Вони ще тільки плануються виділити.
Але це не єдина проблема. В Овруцькому районі СЕС заборонила відкриття пришкільних таборів, чим дуже здивували членів оперативного штабу.
У мене є підозра, що вашу службу просто використовують для того, щоб нічого не робити.
До ситуації в Овруцькому районі вирішено повернутися іще раз.